Правоохоронці встановили особу смертника, який скоїв теракт у Манчестері. Про це повідомила прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей. Заарештовано також одного підозрюваного у причетності до злочину, додали у поліції. Теракт налякав британців. Сьогодні в Манчестері евакуювали торговельний центр, бо хтось почув звук, схожий на вибух. Тривога виявилася хибною. Нагадаю, внаслідок вечірнього вибуху на Манчестер-арені 22 людини загинули, майже 60 поранені. Серед жертв діти. Як усе було, розкаже Аліса Орлова.
Манчестер-Арена – один з найбільших критих стадіонів Європи. Пів на одинадцяту вечора. У концерт-холі саме закінчила виступати американська співачка Аріана Гранде. Зірка заспівала останню пісню і пішла за лаштунки. Раптово в залі прогримів вибух. Ще не усвідомивши, що сталося, наляканий натовп у паніці кинувся до виходу.
Ми вже йшли до виходу, проте спочатку підійшли не до тих дверей. Коли це зрозуміли, пішли до іншого виходу, тоді й почули вибух. Стало страшно, я зрозуміла, що треба тікати.
We started walking down to the set, and that's when we heard an explosion.
Я чула крики, плач, люди бігали всюди. Це було якесь божевілля.
So I was like, we need.
Вибух прогримів в зоні квиткових кас. Люди, які були там, постраждали найбільше. Уже за 10 хвилин біля Манчестер-арени вишикувалися десятки карет швидкої допомоги і поліцейських автівок. Допомагати постраждалим одразу ж взялися городяни. Таксисти безкоштовно підвозили людей додому. Місцеві жителі пропонували заночувати, а готель «Holiday Inn», що неподалік, прийняв усіх загублених дітей.
To Manchester, we stayed on the outskirts and tried to pick people up by the McDonald's, took them back, and then some reason made our way back up.
Щойно ми почули вибух, вирушили в Манчестер, підібрали людей і розвезли додому тих, хто живе за містом.
Поліція заявила, теракт – справа рук смертника.
The attacker, I can confirm, died at the arena.
Нападник, я можу підтвердити, помер на арені. Ми впевнені, що він мав при собі саморобний вибуховий пристрій, який здетонував і спричинив це звірство.
We believe the attacker was carrying an improvised explosive device, which he detonated, causing this atrocity.
Співачка Аріана Гранде написала співчуття на своїй сторінці в соцмережі.
Я шокована. Від усього серця мені дуже, дуже шкода. У мене немає слів.
Прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей назвала вибух у Манчестері жахливим терактом. Вранці вона зібрала на екстрене засідання надзвичайний урядовий комітет. Цей теракт уже другий у Британії з початку року. Рівно 2 місяці тому, 22 березня, автомобіль наїхав на людей на Вестмінстерському мосту в Лондоні. Тоді загинуло п'ятеро, 40 були травмовані. Нині ж заходи безпеки посилили і в британській столиці. Там посилено патрулюють велелюдні райони, залізничні станції й аеропорти. Аліса Орлова, новини на Першому.